Е, Підтримали, підтримали наших медиків. Е, Ми, діку- ми щиро дякуємо всім, хто підтримав наших хлопців і дівчат, тому що ми, як ви пам'ятаєте, недавно збирали теплі речі. Ну що ж, друзі, ми змогли трошки зібрати, зібрати для наших медиків. Це, до речі, Леся, про яку я вам казав, контакти якої ви вже знаєте, коробочки, на яку ви слали. Це дівчина Свєта, яка приймала в себе, в себе в ательє, все збиралось.
Свята. Лесі помагаю.
Це наші хлоп'ята, Тьома, Діма. І ще один Діма вбіжав бігом, дуже скромно со- соро- соромиться. Але ми, от подивіться, разом ми змогли. Змогли назбирати отаку купу. Давайте я вам покажу, Лесь, підемо покажемо. Ось повністю, ось повністю отак підтримуємо наших хлопчиків. От нас е, завдяки Вікі Бесарабиці, фонду We Stand with Ukraine, ми ще змогли хлопцям зробити генератора. Ось. Тому вже заряджені, вже сьогодні вирушаємо. Ми всім, всім дякуємо.
Дякую всім, хто долучився, хто був небайдужим і завжди підтримує, допомагає. Ви найкращі. Продовжуємо далі працювати для нашої спільної перемоги.
Тому сьогодні ми приїхали. Приїхали, ми одразу не казали, що це саме медики з підрозділу «Буревій». Привезли, привезли, запакували, запакували он повністю всю машинку. Хлопці нереально дякують, дякують всім.
Щира подяка, зворушливо.
Дякуємо всім небайдужим.
Нам, я вже, ви бачили відео, але може ще підтверджую, ось генератор. Це теж передаємо хлопцям. Е, буквально вся машина битком забита, битком, навіть ось тут, ось тут повністю, повністю забили хлопців. Ще отут залишилось, тому все, все передаємо, передаємо. Хлопці, із вдячністю за те, що зберігаєте, зберігаєте життя наших, наших захисників. Тому вітання вам від всієї.
Всім, хто долучився, низький уклін.
Дякую вам.
Ну, а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в ось такі Збройні Сили України наші.
Ви краще.
Віримо в наших хлопців перемогу.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Красавчики. А ми працюємо далі.